Привіт, друзі! Літо 2025 року вже у розпалі, і невдовзі розпочнеться так званий високий сезон. І логічно, що більшість із нас задумується про відпочинок. Актуальною ця тема є для людей, які живуть в Німеччині вже декілька років. Впевнені, ви точно задавались питанням, куди б поїхати, щоб відпочити круто і не розоритись. І сьогодні ми поговоримо про топ-5 бюджетних місць для літнього відпочинку в Німеччині. А ще я розповім вам, куди німці їдуть за кордон і скільки це коштує. Також ми обговоримо тему відпочинок і тимчасовий захист, що можна, а що ні. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забудьте підписатися на наш канал. Тут багато цікавого та корисного про життя та роботу в Європі. За лайки та репости особлива подяка. Готові? Тоді поїхали. Чому Німеччина – це круто для літнього відпочинку? Німеччина – це не лише пивні сади та Октоберфест. Тут є все: піщані пляжі Балтійського моря, казкові Альпи, тисячі озер і навіть виноградники, де можна дегустувати вино. Німці обожнюють активний відпочинок від велопрогулянок до кемпінгу. І головне, тут є багато бюджетних варіантів. Давайте розберемо разом, куди поїхати цього літа. Перше місце – це острів Рюген. Це перлина Балтійського моря з білими пляжами і крутими скелями. Уявляєш, гуляєш у національному парку Ясмунд або катаєшся на велику по Бінцу. Ночівля в гостьовому будинку від 50 євро, а обід у кафе лише 10-15 євро. Для сімей є навіть парк динозаврів. Бюджетно і незабутньо. Далі Мекленбург, де понад 2000 озер. Озеро Мюріц – це рай для любителів каяків і риболовлі. Кемпінг коштує від 15 євро за місце, а апартаменти від 60. Тут тихо, спокійно і можна насолоджуватися природою без натовпів. Ідеально для сімейного відпочинку. Шварцвальд – це магія, водоспади, густі ліси і навіть музей годинників у Трібергу. А ще тут є бюджетні спа-термальні ванни від 15 євро за день, тризірковий готель від 70 євро. Похід у лісі чи велотур, і ти закохаєшся в цей регіон. Боденське озеро – це місце, де Німеччина зустрічається з Австрією і Швейцарією. Пляжі, круїзи, сади на острові Майнау – тут є все. Хостел від 30 євро, а готель від 80. Бери велосипед і катайся вздовж озера. Це майже безкоштовно. І наостанок долина Рейнео. Круїзи по річці, дегустація вин і замки, як із казки. Квиток на круїз від 20 євро, а ночівля від 50. Це місце, де можна відчути себе героєм середньовічної історії. Шукаєте роботу за кордоном? Актуальні та безкоштовні вакансії з гідною заробітною платою вже чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі та першому закріпленому повідомленні.
А що, якщо хочеться за кордон? Німці просто обожнюють Майорку. Це як їхня друга домівка. Тижневий тур туди коштує від 700 євро на одну людину. Також популярні Італія, Тоскана чи Сицилія за 800-1200 євро і Туреччина з готелями все включено від 600 євро. Хочеш бюджетно? Обирай кемпінг у Хорватії від 500 євро за тиждень. А тепер про головне – гроші. У Німеччині можна відпочити бюджетно. Хостел від 20-40 євро за ніч, а тризірковий готель від 70. Обід у кафе 8-15 євро, а якщо готувати самому – ще дешевше. Deutschland Ticket за 49 євро на місяць – твій найкращий друг для поїздок. Економ-відпустка на тиждень обійдеться в 350-500 євро, а середній варіант – 700-1000. Сімейний відпочинок із парками і ресторанами до 1500 євро. Чи мають право українці з тимчасовим захистом на відпочинок в межах Німеччини та за кордоном? Навколо цієї теми дуже багато міфів і пересторог. Але відповідь однозначна. Якщо ви отримали 24-й параграф, ви маєте право на відпочинок у межах Німеччини та навіть за кордоном, зокрема в межах Шенгенської зони. Якщо ваш відпочинок триватиме менше ніж 21 день, то за вами зберігаються всі виплати і жодних змін у вашому статусі не буде. Для будь-якої поїздки за кордон необхідно подати антраг до джоб-центру. Законодавчо встановленої форми такого звернення немає. Однак обов'язково потрібно вказати тип іноземця та документи, що його ідентифікують, дані дозволу на проживання за параграфом 24, тривалість поїздки, зокрема передбачувані дати виїзду та повернення, пункт призначення. Заяву слід подати у письмовій формі. У деяких джоб-центрах є можливість подати антраг онлайн або надіслати його традиційною чи електронною поштою. Актуальні способи подання варто уточнити у конкретній установі. Тому сміливо плануйте та відпочивайте. Моя порада – плануйте заздалегідь. Бронюйте житло на Booking або Airbnb. І не забудьте про Deutschland Ticket для економії на транспорті. Німеччина – це країна, де кожен знайде відпочинок для душі. Море, гори, озера чи вино на Рейні. А куди ви плануєте поїхати цього літа? Пишіть в коментарях та діліться своїми улюбленими місцями. І не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові ідеї для подорожей.